Усім привіт, давненько не бачились з вами, і я хочу почати відео з анонсу розіграшу. Розіграш на 500 гривень, який пройде 25 числа, тож став лайки, вподобайки. Розіграш пройде в телеграмі, тож потрібно бути підписаним на нього. Та ввести мій промокод. Тож не губіть. Ну і деньочок. Вчора був. А скільки це годин уже? 12 ранку. Чи то дня. Треба швиденько збиратися. Черговий робочий день. Зараз треба швиденько на роботку бігти, бо треба щось собі купити вже поїсти, певне, якось і машинку вже було би непогано оновити. Контрастний душик, я думаю, мені в цьому допоможе. Так, щоб то його таке вдягнути, відчуваю себе вже як нова копійка. Да, душ реально працює контрастний, тож раджу всім. Вибір, <laughs> бачу, у мене невеликий, тож... Ну, що маємо, те маємо. Не мільйонер, поки не багатий, але зароблю, як то кажуть, на краще, а поки буду йти в чому є. Треба щось вже і перекусити, напевно, бо щось зголоднів, а голодним на роботу йти. То, ну, не діло, скажімо так. Так, бачу, тут чуть-чуть такого маємо. Ну, крилиць вальнем. Так, і енергії би трошечки, так як в мене кофе немає, то поп'ю енергетика і буде балдьож. Ну що ж, пора на роботу з новими силами. Природка, вигляд тут, звісно, бомба, але хатина у мене уже така собі, так що пора щось трошечки робити та й міняти в тому житті. Так, машинка десь тут моя орендована була. Вот же ж вона, вот же ж вона. Добре, що хоч на таку хватило грошей, правда, тільки в оренду взяти. Але нічого, зараз я поїду, щось трошечки зроблю в тому житті. Зароблю коштів на власну таку от непогану машинку. Ай, погодка сьогодні хороша, та й гляньте, які краєвиди. Ну як же ж тут, як же ж тут, такі гори, природка, все як має бути. Місцина зовсім така прям непогана, вона приваблює мене своєю природністю такою, знаєте, оті от гори, лісочки такі, мені подобається, правда подобається. А я планую вирушити кудись, в якусь організацію вступити, можливо, навіть Збройні сили, побачимо, побачимо, може візьмуть мене, а може і ні. Я, правда, хотів сюди дуже крепко, я навіть приїхав, але люди виявились дуже агресивно на мене налаштованими, вони зіпсували мені трішки, знаєте, того вайбу такого вступу туди. І покажу вам декілька фрагментів від третього обличчячка, як це відбулося. Не знаю навіть, що з тим робити, насправді. Я ні на кого не ображаюсь, але такі моменти я ніколи не залишаю просто так. І, на мою думку, було би непогано їх провчити, тож поки що хай вони радіють, що у них все так добре вийшло, так круто склалось. Але я даю вам трошки спойлера. У мене вже є місце, куди мене прийняли, і я зможу відплатити їм за такі вчинки, і вони, я думаю, будуть не дуже раді такому. Але ж ніколи не бійтесь давати відсіч людям, які є неправими в ситуації, і також вказуйте їм на їхні помилки, можливо, це їх якось навчить, але без негативу.
Ну а враховуючи подібні моменти конфліктні з Збройними силами, я вирішив, що мені ще туди поки рано, можливо, я ще не доріс до того всього, і я пішов у львівську кав'ярню. Але ж чим то я таким займаюсь цікавим? І саме так, я на авіаносці Збройних сил стою, чекаю їх у гості, ми цупимо їхні таємні документи, і у нас, до речі, це вже вийшло зробити. Ми їх поцупили успішно, без будь-якого спротиву, вивезли до нас і зайнялися їхнім продажем, що, до речі, було доволі весело, і ми тим займатися будемо постійно. Але ви запитаєте, як так? Кав'ярня цупить документи? Да не тільки. Насправді, дана організація займається не тільки тим, що варить каву. Більше навіть не тільки каву вона варить, а ще й цупить всілякого типу документи. Тут є битви за бізнеси, є угін машинок всіляких різних також за гроші. Ми також вирощуємо різного типу продукцію, її продаємо, займаємося її збутом, відмиттям всіляких таких от мані, ну, мутки, схемки, тємки, всі діла, все як має бути, весело, прикольно і забавно. І перше, що я вам розкажу, то про угонку конкретно машин. До речі, задача не важка, дають немало грошей і небагато насправді, але то зробити дуже-дуже легко. Перш ми приїжджаємо до машинки, нажимаємо завести її кнопочку і бачимо ось такий невеличкий інтерактивний квест, де потрібно вгадати, якого, ну от кольори вони будуть випадати вам на певних OBD конекторах. То є OBD-сканер чи OBD-конектор, і потрібно вгадати на ньому розпіновку ось цю. От вона буде помаранчевим кольором. І перші три етапи насправді дуже-дуже легкі. А от четвертий мені не вийшло виконати рази два, напевно, підряд. Ну таке тяжко запам'ятати, чи то в мене щось не так, не знаю, підкажіть в коментарях, як у вас то вийшло. Але все ж таки за другий чи третій раз у мене все вийшло зробити. Їдемо на хітмаркер і продаємо автомобіль за ось таку от суму. Воно дає вам плюсик непоганий. Далі їдемо займатися зеленим чаєм. Так, в нашій організації ще є розсада зеленого чаю, ми ж кав'ярня як не як, і чай іноді також робимо. Ось, якщо можна так назвати. Тут також все дуже легко і просто. Садимо декілька кущів, збираємо їх урожай. І от уже за декілька хвилинок я їду на продаж, і за хвилин буквально 15 у мене вийшло 349 штучок ось таких от продати на 33 тисячі гривень плюс-мінус. Ну, що ж я вам скажу, непогано, як для новачка, кошти не малі, тож not bad. Тож дякую всім за перегляд, зустрінемось з вами в наступному відео і нагадую про розіграш на 500 гривень. Ще раз про умови. Потрібно бути підписаним на мій Telegram-канал, підписаним на мій YouTube канал, поставити вподобайку на це відео, написати в коментарі, що умови виконані, і ввести мій промокод, який, по-перше, бонусів тобі на сервері дає, по-друге, ти можеш залутати 500 гривень реальних, це вже нічого собі. Зустрінемось в наступному перегляді, далі буде веселіше і трошечки спойлерів, далі буде open case. Всім пока-пока.